Шановні присутні, сьогодні ми зібралися, щоб згадати одну із найтрагічніших історій сторінок людства – Голокост. Це слово стало символом неймовірного болю та втрат. Це був злочин проти людяності, під час якого загинуло більш ніж мільйони невинних людей. Ми повинні тримати пам'ять про це в наших серцях і розумі, тому що забуття веде до повторення помилок минулого. Голокост – це страшне нагадування про те, до чого може призвести ненависть і неповага до людських прав. Сьогодні наші права і свободи закріплені міжнародними законами, але це не значить, що загроза дискримінації і насильства повністю зникла. Ми повинні пам'ятати, що толерантність – це не просто терпимість. Це глибока повага до кожної людини, не дивлячись на її походження, віросповідання чи переконання. Наші права – це наш захист. Вони гарантують нам свободу бути собою, виражати свої думки, а також жити в безпеці. Але ці права не беруться самі по собі, їх потрібно захищати, плекати і пам'ятати, яким чином вони дісталися. Ми не маємо права залишатися байдужими до будь-яких проявів ненависті або дискримінації. Сьогодні ми згадуємо мільйони жертв Голокосту, щоб вшанувати їх пам'ять, а також нагадати собі, яку велику відповідальність ми несемо. Саме від нас залежить, який світ буде завтра. Ми повинні виховати в собі і наступних поколіннях доброту і справедливість. Пам'ять про Голокост – це наш заклик до дії. Заклик бути небайдужим, відстоювати права кожного і протистояти будь-яким проявам ненависті. Лише так ми зможемо побудувати світ, у якому подібні трагедії більш ніколи не стануться. Давайте разом пам'ятати минуле, а разом із тим будувати справедливе і безпечне майбутнє. Дякую.